7 лютого, субота. Лікування недокрів'я. І ось жінка, яка нездужала на кровотечу 12 років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу. Матвія 9:20. Це був останній шанс жінки, стомленої довгими пошуками зцілення. 12 довгих років хвороби виснажили її сили і позбавили коштів. Перебуваючи у відчаї, відчуваючи значну нестачу крові, вона вирішила доторкнутися до Ісуса, сподіваючись зцілитись. Недокрів'я або анемія – стан досить поширений, хоч іноді людина може й не здогадуватися, звідки в неї з'явилася слабкість, швидка стомлюваність, утруднення дихання при ходьбі. Це звичні скарги при анемії. Якщо хвороба прогресує, виникає запаморочення, біль у серці при навантаженні. Шкіра стає блідою, сухою, на нігтях з'являються білі плями. Вони розшаровуються і ламаються, інтенсивно випадає волосся. Причини анемії можуть бути різними. Якщо ви помітили її прояви, необхідно перевірити кров і проконсультуватися з лікарем. Однак часто трапляється залізодефіцитна анемія, коли не утворюються в достатній кількості червоні кров'яні клітини, еритроцити, і знижені показники гемоглобіну. Її основна причина – недостатнє надходження або засвоєння заліза в організмі. Наведені нижче рекомендації допоможуть відновити кровотворення. Додайте до раціону харчування продукти, багаті на залізо – вівсянку, гречку, квасолю, сою, горіхи, чорну смородину, виноград, сливи, агрус, гранати, суницю та полуницю. Також рекомендовано вживати різноманітну зелень. Особливо корисна кропива, яка містить повноцінний мінеральний і вітамінний комплекс, необхідний для кровотворення. Найбагатшим джерелом заліза є патока – побічний продукт виробництва цукру, який також містить багато магнію. Оскільки залізо краще засвоюється за наявністю кислот, тому всі ягоди, фрукти, особливо цитрусові, принесуть велику користь. Слід пити яблучний, виноградний, гранатовий соки. Добре зарекомендувала себе така суміш. В однакових кількостях візьміть лимон, курагу, волоські горіхи, сині родзинки, чорнослив, подрібніть, залийте медом. На літрову банку суміші потрібно 200 грам меду. Приймайте 2 столових ложки суміші на день безпосередньо перед їдою. Якщо ви не любите волоських горіхів, можна замінити їх фундуком. Не пийте чай і каву, у них містяться дубильні речовини, таніни, що зв'язують корисні мікроелементи.
зокрема залізо, не даючи засвоюватися їм у кишечнику. Обмежте вживання молочних продуктів, адже кальцій, що міститься в них, може зв'язувати залізо і виводити його з організму. Особливо уникайте вживання чаю з молоком. Застосовуйте трав'яні збори. Збір номер 1. 1 столова ложка листя кропиви плюс 2 столових ложки листя смородини, плюс 1 столова ложка трави череди. Збір номер 2. 1 столова ложка трави і кореня суниці, плюс 1 столова ложка золототисячника, плюс 1 столова ложка деревію. Збір настоюється на 0,5 літрів води. Пити потрібно за 20-30 хвилин до їди. Курс 1 місяць. Також можна зробити настій у термосі або на водяній бані з плодів шипшини, червоної та чорноплідної горобини. По одній столовій ложці кожних ягід на 0,7 літра води. Вживати настій за 30-40 хвилин до їди 2-3 тижні. Стражденна жінка, про яку ми читаємо в Євангелії, зібравши останні сили, ледве протиснулася крізь натовп, який оточував Христа. І коли Ісус був зовсім поруч, жінка з надією простягнула до нього тремтливу руку. Щойно кінчики її пальців торкнулися одягу Спасителя, сталося чудо. Кровотеча відразу зупинилася, рівень гемоглобіну еритроцитів повернувся до норми. На шкірі з'явився здоровий рум'янець, сила й бадьорість миттєво повернулися до неї. Довгі роки хвороби й розчарування змінилися радістю й бажаним здоров'ям. Ми, як і ця жінка, маємо прагнути до Ісуса всім серцем. Зустріч із Богом завжди дарує здоров'я, благотворно впливає як на тіло, так і на душу.